Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Всім привіт! 10 травня в календарі. Ви бачите перед собою авторську схему від Марії Бровко. І це означає, що я вчора забрала ниточки. Доїхали мої ниточки до мене. Я швиденько нагрібла <laughs> на ось цей процес. Інші ще не розбирала, бо мені не було коли. І так я вже вчора довго засиділася. Ось, давайте поговоримо про цю схему. І так, я вже сказала, що це Марія Бровко. Ця схема називається «Зимовий ранок». Представлена вона на Аїді 14-го каунту, розмір приблизно 23 на 32 сантиметри. Мені ця схема нагадує моє дитинство. В нас в селі в бабусі теж був такий тин, і за тином, ну, як коні паслися там. Ось, і мені, коли оце морозно було, ну, як фото з дитинства, знаєте, ось, мала була, ось така трава в нас була, ну, дуже мені нагадує, я ж кажу, цю картинку з дитинства. Тому мені захотілося відшити таку роботу, щоб в мене була як згадка. Ось, вся вона йде, бачите, в синьо-коричневих тонах. Тут є півхрест, є бек, є хрестик. Багато півхреста, бачите, все небо, це все вишивається півхрестиком. Сонечко, здається, хрестом, а інше півхрестиком. Ну, так зверху, як дивишся, то, здається, нема нічого складного, якась така простота в цієї картини. Так, за розмір я вам сказала. В марафоні в мене є сага на цю схему. В марафоні 17 444 стібка. Це в перекладі на хрестик, тому я буду казати, що стібки. Ось така гама кольорів. Коричнева, синя, сіра, така симпатична. Мені подобається. Взагалі мені подобаються зимові і осінні пейзажі.
Я нарізала на дубко, по метру зробила, що буде не вистачати, я буду дорізати, тому що в мене така коробка і буде спільна палітра на всі мої початі процеси. Я хочу саме нарізати ту кількість, яка потрібна буде. Не люблю я різати зразу, ну, дається в схемі там 5 метрів. Це ж 5 метрів йде з запасом від автора. Так як я економлю, то мені може піти 4 метри. Потім оце по метру стається з наборів. Не з наборів, а з схем залишається оце по метру, і ти питаєш, намагаєшся це назад повернути на ту бобінку, воно як їжачок стирчить усі сторони. Ось, тому я відрізаю по метру. Відшила, відрізала, відшила, відрізала. Ось Аїда 14-го каунту, наша помаранчева стрічка означає, що це Цвайгерт. Ось не стала я брати сюди рівномірку, дівчат, тому що, ви бачите, повна зашивка. Нічого складного. На бек я глянула, начебто все нормально піде і по Аїді, нічого такого не буде. Ось, що ще сказати. Враження скажу вже після. Я поспішаю на працю, скільки буде відшито, не знаю. Знаю точно, що відшивати буду з центру починати. Не буду я відраховувати краї. В мене кусок такий 50 на 50. Не стала я залишати ті 14 см після обрізки. Можливо, і треба було б. 23 плюс 10 – це 33, 17 сантиметрів. 17 сантиметрів, начебто і багатенько, але потім куди їх дівати, ті 17 сантиметрів? На якісь закладочки, можливо, пустити. Так, 14-та Аїда. Ні, хай вже буде на весь лист. Та й все. Що ж, побігла я на роботу. Відео вийде, звісно ж, наступного ранку, бо на роботі я не зможу нічого відзняти вам. До включення!
Прибігла я зі зміни, трошки мені вдалося повідшивати. Нагадаю, це Бровко, зимовий ранок. Дуже приємна для мене картинка. Давайте покажу, що в мене вийшло. Ось так в мене вийшло, повідшивалося. Давайте я ось так, мені не дуже видно. Ось цей трошки кустик і ось цей сніг. Наче воно як трішечки ось цей сіренький, не туди. Але з тим, як з'являються нові-нові кольори, воно змінюється. Тому я вважаю, що буде нормально. Ось ці відкриті, ну, півхрест, ось цей, це так і повинно бути. Це не я лінива. Я на картинці, так, є цей, бачите, ось півхрест, він є. Повідшивала. Навідшивалося в мене завчора 1024 хрестики. І так, в мене ж є сага, тому я можу хоч щось сказати, скільки я повідшивала. Бо в своїх паперових стартах я не рахую, скільки хрестиків, вже потім буду я рахувати. На зараз це 5,87% всієї роботи. Гадаю, що дуже гарний результат в мене вийшов. Нічого складного. <clears throat> Відшивається такими, ну, як плямами. Ще я не дібралася до чогось такого, щоб були там одиночки. Ну, ось це білим кольором, ну, це сніг, це зрозуміло, що це поодинокі хрестики. Тому, ну, дивіться, ось тут я закріпилася, бо це начебто далеко, а ось тут недалеко, тому я робила протяжки, я не бачу в цьому нічого такого зазорного, тому роблю. Спочатку в мене була ідея зробити ось ці сніжинки бісером. У мене 14-та аїда, тому мені б це було б нормально, але я так подивилася, що тут буде їх багато, і мені оце перебирати, де там та сніжинка, а де немає, і якось буде ось тут є бісер, тут нема бісера, там же ж не зрозуміло буде, де той сніг. Тому вирішила робити саме так, як рекомендує автор. Ось, <clears throat> беки буде в кінці роботи, я не буду його робити зразу.
тільки по закінченні. Ось, дуже гарна робота, мені подобається, швиденько відшивається, нічого складного, все гарно, трошки начебто і світить, але то не страшно, бо після прання воно розпушиться і нічого такого не буде. Ось, вирішила все-таки я починати з кутка, а не посередині, бо жаба задавила. Я так прикинула, там у мене десь 17 сантиметрів у мене залишається, і, можливо, десь на якусь кульку я застосую, не знаю. Але не стала я шити посередині, бо тут дуже великі краї виходять. Ось я залишила по 4 сантиметри, гадаю, мені вистачить на оформлення, не буде тут паспорту. Ну і, звісно, не знаю, коли я буду його оформляти. Приблизно воно буде, можливо, таке саме. Ну, тут з паспорту воно йде. Не знаю. Залишила 4 сантиметри. Маю велику надію, що того буде достатньо. Можливо, я трішки і скупа, але <laughs> яка є. Ось. Здається, вистачить на оформлення, ну, будемо бачити. Обробила я краї в Аїді і вже потім відріжу, що там залишиться, не стала вираховувати, бо це все час, якого і так не дуже багато. Ось такий мій сьогоденний старт і такі просування по ньому. Дякую вам за теплі слова під кожним відео. Я дуже задоволена, що вам подобається моя ідея з українськими дизайнами. Ось, і дуже приємно читати такі коментарі. Дякую вам велике. До нових зустрічей! Тихого, мирного неба нам всім! Слава Україні!